Всім привіт! Вас вітає соціальне підприємництво «Екостаниця друку». Сьогодні ми завітали до міста Переяслав, щоб розказати про наше підприємництво, які послуги та товари можна в нас придбати, і також розказати про екологічний підхід в нашій роботі та як можна створити соціальне підприємництво в громаді. А головне, що ми не просто друкуємо, а ми змінюємо громаду. Сьогодні ми будемо зустрічатися із студентами. Будемо не тільки розповідати, але й слухати. Я завжди кажу, що три прості моменти, як зробити, щоб у вас бізнес був дійсно з прибутком, успішним. Треба, щоб ваш бізнес був в дечому унікальний і давав оцю унікальність вашим клієнтам. Дуже складно інколи зберігати оцей баланс, коли ти маєш соціальну місію, вирішення цих проблем, але ще й повинен прибуток. І тобі треба оце так балансувати інколи, і це буває прям дуже складно. Насправді, а зараз йде тенденція в світі, в Україні на створення таких бізнесів. І особисто я розумію, що краще, щоб створювалися соціальні підприємництва, аніж просто давали людям кошти, які там вони будуть просто рандомно на щось витрачати. Тобто найкращим варіантом може бути, коли створюється соціальне підприємництво, воно має якісь або субсидії від держави, або має якісь пільги від держави, і воно своєю діяльністю може вирішити якусь проблему.